Все можна буде прям і так, значить. А так, от вся запись. О. Значить, я зараз йду на, май... на майданчик з цим псом.
Переходимо.
О, окей. Та блін. Ну во, все добре тепер. Я зараз йду з тим псом. Ох, не відвалився від той, від того гостого.
А в тебе в школі теж будуть такі дискотеки, так як Владіку були.
А, я не обіцяла. Мене просто вуха відпадуть. Мені ще голова мені свою мені ноги. То буде за мене все малювати. Все одно я буду здохнути, я як шарик висить з двійкою.
Хтось святкує зараз.
Що, може, це просто в дитини два рожка стукне.
Може.
Два рожка стукає по голові.
Тільки треба під ноги вважати, бо може можуть бути купи якісь.
Ну, ні, може бути гамно і всяке.
Ну, яблуко.
Всім. <laughs> Яблуко.
Цікаво, які ті яблука будуть як спеки.
Серйозно. А нічого всі яблуки. Зараз вам покажу, як тут росне. Зараз вам потримай. Я вам чекай, що, що ні. Там яблуко ростуть, бачите? О. Віддавай. Мені мого пса. Родного.
Але я би
Чому так вже пахне?
травою, свіжим повітрям.
Ага. Кстати, вже ввечері там закат видно.
Угу, яке гарне небо.
Вот там. Ні, мене видно. Ой так там летить. Мам, видно чи ні?
Вже під ногою, то є яма. Бачиш?
Побіг ту яму.
А була би се ногу зламала.
О, мам, я побігла туди. Я туди.
Все, Марта, і ми зразу додому.
А чого я хочу, що то... Вони на мене не побавились.
Марта, ну то воду ходимо до майданчика, лишаєш мені телефон і все.
Мама, я ж маю зняти відео.
Марта, ти, ти його вже знімаєш, Марта. У мене мало пам'яті дуже.
Та, да. Що?
Дуже-дуже.
Ой.
У мене пам'ять, Марта.
Так.
О, я йду. Та нормально. Ой. Ой. Хвилину щось нажала. Да блін, що таке стається, за щось нажимаю? Ну, коротше, добре. Йду ще. О, там він якраз. Можна і побігти туди. Я сюди. Ге?
Тільки тут і все, Марта, бо направду все.
А чо? Я зараз скоро.
Марта, бо все.
Опа, отак. Во.
Бо вітром зараз здує, я буду його лапала.
Все. Все.
Все, пішли.
Ну чекай. Ну хочемо качай трішки покататися.
Марта.
Коротше, зараз всім папа.
Марта, все. Ходи.